Ми зібрали дійсно фахівців, і велика кількість грантів робилася різних типів і проєктів реалізовувалася по напрямку медичному, тому що у нас, до речі, робоча група якраз медицини і охорони матері і дитини. У нас в нашому дистрикті сімдесят два лікарі-ротарійці, можливо, більше, зараз будемо інформацію поновлювати, в сорока трьох ротарі-клубах, які є лікарями і фахівцями високого гатунку, тому що це і керівники відділень, медичні директора, директора лікарень, керівники напрямків діяльності, експерти професійних медичних асоціацій, в тому числі експерти МОЗ. От, і якраз це та потужна сила, яка допомагала і в швидкому реагуванні, і в швидкому отриманні інформації. Коли була програма дизастер грантів, ми дуже швидко відпрацьовували якраз медичний напрямок, тому що було просто з кого швидко зібрати запити правильні, адекватні, які були зрозуміли нашим партнерам за кордоном. Тому що чим більш чіткий запит, тим більш швидка і реальна допомога.